Вже не вперше фахівці управління праці та соціального захисту населення зустрічаються з інвалідами по зору та працівниками підприємства УТОС. Остання зустріч була націлена на роз'яснення порядку оформлення житлових субсидій на новий опалювальний період. Варто наголосити, що в Коростені у 2014 році субсидіями скористалося 2000 домогосподарств. А ось у 2015-2016 роках на опалювальний період державною підтримкою скористалося вже 15 тисяч домогосподарств. За словами начальника управління праці Ігоря Єсіна, загальна кількість отримувачів субсидій по місту цього року зросте. Щодо інвалідів по зору та працівників підприємства УТОС, то до певного часу вони користувалися пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. Проте в опалювальний сезон, відповідно до розрахунків, їм краще скористатися субсидією.
З 1 травня раніше громадяни могли використовувати і субсидію, і пільгу, а з 1 травня або субсидія, або пільга вноситься в розрахунок. З 1 жовтня ми з фахівцями, з бухгалтерії, з фінансистами підрахували, що вам вигідніше абсолютно всім, я вас не буду тут агітувати, абсолютно всім буде вигідно оформляти субсидію. Чим відрізняється ваша пільга 50% від субсидії? Пільга обмежена квадратними метрами. Вам пільга надається на 21 квадратний метр. Субсидія надається на всю загальну площу або на всіх зареєстрованих осіб.
Під час зустрічі працівники управління праці роз'яснили порядок визначення сукупного доходу родини, порядок заповнення бланків та декларацій. Інвалідами по зору було задано низку питань, відповідь на які в подальшому допоможуть їм в оформленні житлових субсидій.
Є такі ситуації, коли прописано тато, мама, двоє дорослих дітей. Але двоє дорослих дітей постійно проживають, ну фактично проживають, працюють, наприклад, в місті Києві. Але законом передбачено, що якщо діти з батьками не проживають і мають на це підтверджуючі будь-які документи, тоді цих дітей або інших особ, Олена Затівна, комісія виключає з складу родини, і їхні доходи не будуть братися в загальносукупному міському сімейному бюджеті.
Слід зазначити, що люди, які зібрались у залі, були досить активні. Питання мали різноплановий характер, а в свою чергу спеціалісти надавали змістовні відповіді.
Допустим, ну, хтось офіційно не працює і не має пенсії, що і є, ну, прописаним і проживаючим.
Так.
Що тоді?
В минулому році ми ставили дохід 1200 гривень. І цей дохід ми включали в сімейний бюджет. З 1 травня 2016 року і ми непрацюючим громадянам ставимо дохід 2900, два прожиткових мінімуми.
Окремого роз'яснення потребувало питання, як слід сплачувати за житлово-комунальні послуги тим, хто має субсидію, відповідно до квитанції, яка надходить, чи наданої субсидії.
Сплачувати комунальні платежі Ви будете і маєте тільки по нашій квитанції, яку отримуєте. Ви отримали наше повідомлення про призначення субсидій. У вас написано, ви маєте сплачувати обов'язкову плату. Ми написали вам, що ваше тепло 250 гривень з жовтня по 1 березня. Та категорія громадян, яка сплачувала по субсидійному повідомленню, у них ніяких проблем не були. Ті, хто платили по повідомленню тепломережі або інших комунальних установ, почалися маленькі проблеми.
Спеціалісти управління праці відповіли на всі запитання. Спільно з інвалідами по зору визначили дату, а саме 6 жовтня для виїзного прийому громадян на підприємстві УТОС. Для прийому заяв та декларацій у тих інвалідів по зору, хто обрав субсидію як оплату за новий опалювальний період та не має змоги прийти в управління праці та соціального захисту населення.